Друзі, вітаю! Вибрався сьогодні трошки покопати. Як бачите, погода мінлива, тепло і вітер починається. Не знаю, скільки сьогодні буду часу проводити а, на цьому полі на пошуках. Поле досить цікаве, тут е, Римська імперія була, правда, бита перебита, но помаленьку ходити і завжди можна щось знайти. Кажуть, вибитих полів не буває. Так що е, хочу подякувати всім вам, глядачам, підписникам та гостям мого каналу за те, що підписуєтеся на мій канал, проглядаєте мої відео, коментуєте, ставите вподобайки. Вам, друзі, за це великий респект. Запрошую вас до перегляду, вам бажаю приємного перегляду, а мені, як завжди, побажайте цікавих знахідок. Поїхали! Пролунав сигнал, ось навіть не треба піна, ось монеточка маленька, кругленька і біленька. Це солід. Три години ходжу по полі, от перший сигнальчик толковий. Ну, в принципі, як зараз і на всіх вибитих полях. Раніше такі поля були перспективні. Миємо. Жаль, не відмивається. Але це тисяча чотирьохсоті роки. Півгрошик. Ось такий. Ну, дома може кинув лимонку або в нашатир. Подивимося, що з того вийде. Ну, а зараз покажу вам знахідки за два крайні виїзди. Так. Попередні це ось ті знахідки. Це поїхав, почекав покупати. Кусочок срібної спинки. Тут бачу якесь бронзове колечко, частина бусинки, два молота топорика обломаних, сокирки і ось така пряжечка. Потім їздили ми в ліс. Ось цього хреста Міша знайшов, мені віддав. Ось це мій бронебійний наконечник. Там ще товариш трояка знайшов, і я ще там одного знайшов, але віддав йому, бо фактично на його місці. Ну і ось тих дві монетки. Тут спочатку думав, що срібло, але ні, це двадцять гелерів.
Вони <clears throat> не срібні. Ну і тут частинка обломаного хрестика і одна козацька куля вже ось тут, на цьому полі. Так що, друзі, бігаємо і шукаємо щось цікаве такого плану. Виходжу територію ось такими рядками. Ну, я вже досить багато обійшов. Друзі, знов сигнал. Знов сигнал і бачу щось кругленьке. Ось воно, бачите? Є якась монетка. Ось така. Тільки що воно? Чи срібна, чи буратинка. Зараз будемо мити. І будемо дивитися, що за монетка. Мив, мив, але по суті і не відмив. Друзі, однозначно срібло. Я думаю, скоріш за все, що це якийсь солід буде. Ну, дома вже легесенько помию. І подивимося разом, що за монетка. Так, ще що я знайшов. Ось таку ремінну пряжку. Ось таку ремінну пряжку. Не знаю, срібло, не срібло. Е, ось тильник масивний. Ну і перед тим ось таку підвісочку знайшов. Ось, ось. Каже, дід Хабар, ти мені нічого не дав, і я тобі нічого не даю. Якось так. Виходжу тихенько поселення. І ось тут в такому ніби бруствері пролунав сигнальчик. Я і так, чесно, друзі, не зрозумів, чи він збоку був, чи він поверхневий був, чи він нижче був. Дивіться, друзі, це срібна монетка. І вона величенька. І мені здається, це буде сигізмундовський троячок. Щось таке. І стан буде такий доволі гарний. Миємо і дивимося. Стан доволі непоганий. Ось така монеточка.
тисяча шістсот двадцять першого року. один, шість, два, один. Ось така монеточка. Вже сьогодні третє срібло. Так що, друзі, з вас ось така вподобайка. Добре, поки трошки часу маємо. Бігаємо, шукаємо і щось знаходимо цікаве. Ось, друзі, ходив по цю сторону колії і ходив по цю сторону колії. Думаю, візьму середину, пройдуся. І дивіться, пролунав сигнал. Опа! Дивіться, монеточка. Монеточка випадає, друзі. І це срібло. Зараз будемо мити разом з вами і дивитися, що за номінал. Монета в плачевному стані, в великих окислах. На жаль, не можу оприділити поки що, що за монета. Але я думаю, якихось тисяча чотирьохсотих років півгроша. Ви знаєте, вроді би сигналів нема, а хабарничка наповнюється. Четверта срібна монета. Там хлопці щось знайшли. Ну, дід Хабар хотів зі мною пожартувати за те, що я йому не дав хабаря, але якось, якось щось підкидає. Так що, друзі, поки в нас є час, ходимо, шукаємо ось такі монетки. Здається, друзі, в мене вже п'ята срібна монетка. Так є. Це вже п'ята. Зараз помиємо і подивимося, що за монетка. Мені здається, солід буде. Мені здається, що це може бути солід. Навіть баторія.
Ну, дома вже якось відмию, то й подивимося, чи він точно буде. Ось така ще монетка в копілочку. І шукаємо далі щось цікавеньке. Поїхали. Скажу вам чесно, поле не відпускає. І портал не закривається. Ось, друзі, кругляшок. Монетка. Так, друзі, монетка. Ось така монеточка. Ну, її тут мити нема смислу, самі бачите. Думаю, вже відмию. Подивимося разом, що за монетка. Ну, але, ну, давайте помиємо. Давайте помиємо і подивимося. Я думаю, це буде солід. Ось такий середньовічний срібний солід. На цей раз це півторачок. Сигізмундовський. Ось такий. Правда, його техніка трошки знищила. Але нічого. Так, півторак є. Трояк є, треба ще шестака знайти. Добре, не тягнемо час. Кладемо в копілку. Закриваємо і біжимо шукати щось велике срібне. Сьогоднішній результат просто мега. Спочатку дід Хабар не хотів мені давати знахідок. Сказав до мене, йди звідси. Але потім передумав і ось за стільки накопав. Хабарниця, якщо чесно, повна. Ну, це практично, якщо взяти все в одну кучу, цілий повноцінний коперський день. Тут три виходи. Є одне досить цікаве місце, друзі. Ми туди поїдемо обов'язково з вами копати. Але це зовсім інша історія. Бажаю усім вам таких знахідок, навіть кращих, а усім нам миру та добра.